Всім привіт! Нарешті я повертаюся на YouTube із отаким прикольним, романтичним і, як це сказати, ще виразити ці емоції, дуже таким ностальгія, коротше. Поїхали! Сьогодні ми малюємо валентинку на тематику love is. Це найпоширеніші жуйки. Тому поїхали. Я це все діло малюю гуашкою, тому що я вирішила собі трішечки е, усложнити життя. Да? Тому поїхали. Краще беріть, чесно кажучи, акрильчик, це все буде набагато швидше і легше. Тому що гуашечку, як бачите, я тут кожен елемент обходила. Да, є свій якийсь деякий прикольний шарм, але краще все-таки акрильчик, це буде набагато швидше. Я вже подумаю над тим, щоб придбати собі її до чотирнадцятого лютого акрильчик, але поки малюємо гуашечкою. Дивіться, вирізаємо для початку сердечко, просто аркуш, певно, навпіл, половинка сердечка, вирізали, нічого такого особливого. Далі я починаю все діло малювати з самих персонажів, це хлопчик та дівчинка. У мене вони будуть коричневе волосся, зелений костюмчик і дівчинка така блондинка в червоної суконьці. Тому малюю спочатку їх, щоб потім в саму останню чергу додати синій фон, щоб обвести всі елементи. Якщо ж ви малюєте ем, акрильчиком, все робіть в зворотньому напрямку. Спочатку ви малюєте основний фон, це синій колір, потім оцей зелений, потім червоне сердечко. І це все нашаровуєте. Це буде дуже простіше зараз, ніж я малюю це все гуашкою. Е, я забула трішечки стерти те, що я помічала, де що буде знаходитися, тому обов'язково це е, стирачкою стріть в началі, спочатку. Далі я love is пишу жовтим, малюю щось схоже типу а-ля місяць, який я потім буду трошечки підправляти. І далі це все діло я буду... А, про червоне, про червоне сердечко не забуваємо. Я трошки вначалі спочатку його зробила якимось трохи корявим, далі я це все діло підмалювала, навіть замалювала буковку І, але потім я її наведу, тому це не проблема. Ви ж малюєте, як вам подобається. Ще раз наголошу, краще беріть акрильчик. Можна, до речі, попробувати і акварелькою. Колись я зроблю якусь таку версію цієї відкриточки ще й акварелькою. Мені здається, буде дуже така ніжна відкриточка. Але е, в чому прикол? В принципі, гуашки, але більше ще акрилу, що вона буде насичена, бо акварелькою, наскільки насичену, ви вже не сильно зробите, а оцими фарбами у вас все вийде. Тому я щось зроблю схоже на сердечко, як бачите, тут деякі е, буковочки приходиться замалювати, щоб вивести прям ідеальну таку більш-менш форму. Але нічого страшного, беру більш ширшу кісточку, малюю синій задній фон. Е, дивіться, можете намалювати, додати ще трошечки чорного, щоб прям був синій-синій. Або ж зробіть версію, коли це буде яскраво-блакитний колір, наприклад. Да? Це можна краще зробити в акрилі, оцей яскраво-блакитний такий. Але, в принципі, можете трохи бути ближчими до оригіналу, це я намагалася більш-менш так зробити, але Як сказати, волосечко везде в них плюс-мінус різне, емоції також, тому це все якась така загальна класична тема в мене вийшла. Як бачите, я намагаюся обережно обходити всякі основні елементи. Десь, можливо, у мене це не дуже вдасться, але я це намагаюся. Можна взяти ще тонесеньку кісточку. Гуашка чудово дуже підмивається, тому в деяких моментах я просто її підмивала. І утворився такий блакитний колір, який трошечки, як бачите, тут біля сердечка, щоб не повноцінно лізти туди синім, нашаровувати, щоб десь було темніше, а так лайтовенько робила, одним словом. В цьому в даному випадку є і мінус гуашечки, що трошечки з цим питаннячком незручно. Тому що якби я це все діло малювала як в акрилі, да, спочатку ж фон, потім поверху, і поверху в мене б вже сердечко вийшло фіолетове, самі буковки були не жовті, а зелені і тому подібне. Наприклад, волосечко в цій блондиночці в мене взагалі б змішалося разом із червоним, разом із синім, і були якісь зелене волосся з елементами червоного, щось таке вийшло. Тому я їх обережненько це все діло обвожу, наскільки можна. І також не забуваю, я буду ще додавати тіней. Я дуже люблю, коли картинки якісь більш-менш об'ємні, на них присутні тіні, тому не забуваємо про це. У мене там, здається, буде суміш більш коричневих таких зелених відтінків, це буде тінь від нашої лавочки. Так, зараз я просто навожу ці всі буковки, щоб їх було краще видно. Потім ще обов'язково це все діло обведемо чорною ручкою. Далі ми ці всі жовті буковки будемо обводити чорною ручкою. Зараз я підмальовую ще тут деякі моменти по волосечку, по самим персонажам. І буду малювати чорним, знаєте, таку тіньову основу лавочки нашої. Ось, як бачите, під низом ще зараз буду накидати тінь. Тінь це в мене буде суміш коричневих відтінків, зелених відтінків. Трошечки можна ще додати чорного. І ось тут, як бачите, я вже промальовую тінь до нашої лавочки. Трохи ще додам таких травинок. Це в мене буде просто зелений колір з додаванням трошечки чорного. І обов'язково тонесенька кісточка. У мене тонесенька кісточка від Роса, просто максимально крута, мені дуже подобається. На місяць зараз додаю трохи білих відтіночків, щоб він став трохи світлішим. І ще не забуваємо під травичку обов'язково ще додати нашу тінь, тому що так буде більш красивіше і гарніше. Можна на сердечко поставити ще якийсь цікавий білий блік, наприклад. І далі я буду брати чорну ручку і обводити ці всі букви. А ви напишіть поки в коментарях, як взагалі плануєте святкувати День закоханих, чи підготували ви подаруночки, і взагалі, яке ваше ставлення до цього дня. Я, наприклад, День закоханих дуже люблю, тому що це дуже романтичне свято. І навіть просто провести вечір за якимось романтичним фільмом – це просто Сама банальна, але доволі непогана ідея. Далі ось так я вимальовую ці всі буковки, але тут такий ще нюанс. Почекайте, щоб фарба засохла, тому що по гуашки буде важко малювати, якщо вона повноцінно не засохне. З акрилом буде трошки проще, з акварелью взагалі буде шикардосно, вона швидко висихає. І ось такі роботи в мене вийшли. Напишіть в коментарях, як вам. У мене просто ще одна на подаруночок, тому їх тут дві. І пишіть, як вам ці роботи в коментарях. І до зустрічі в нових відео.